Курс буде готовий, ребята, десь на 15 липня. В зв'язку з хворобою я реально збився з графіка. Чому? Тому що в мене приступи кашля від коклюшу, і я не можу записувати курс. Тобто, коли в мене йде запис уроку 20 хвилин, 15, то в мене поступово починає кашляти, розумієте, і в курс, ну, я не буду додавати кашляючу хвору людину. Тобто вас це просто схарить на протязі всього курсу, коли я буду там покашлювати. Але вирізати це потім на монтажі, ну, це дофіга роботи. Тому реально переклав, я зараз цей період просто не записую курс. Зараз мені вже стає трошки краще, і зараз я от починаю тільки запис його, і я так думаю, що до 15 липня я вже точно його закінчу. Ось тому я, коли починав курс, я не брав ні з кого ніяких ні предоплат, не записував зарані на те, щоб типу скиньте там 20%, а потім буде курс. Ось, тому що всяке може в житті трапитися. І в мене в натурі трапилося отаке всяке в житті. Я захворів на коклюш. Зараз кажу, буде легше. Я думаю, що на 15 липня я вже курс офіційно зроблю, ребята.